Звичайно.
А чи може кіберспорту стати сто років? Того, що, дивись, шахмати — це гра, якій вже там багато років, і в неї покоління грають.
Угу.
Карти, покер так само.
Угу.
А от кіберспорт, чи може бути таке, що він от з'явився, е, зараз як яскраво загорівся, побув, як з е, тим самим International. Дошли до п'ятдесяти, хайпанули, і далі піде спад, і всі про нього забудуть, і вже ніхто не буде, не буде цікавитися.
Угу. Дивись, е, давай посмотримо. Це, це логічно можна прорахувати. Це просто беремо спорт як альтернативу. Кіберспорт — це як спорт, в якому є багато дисциплін. Що може бути? Може бути, що футбол стане менш популярним, а баскетбол більш популярним. Так і в кіберспорті. Може бути так, що К С або там Дота буде в моменті там років п'ять непопулярна, буде щось інше.
Угу.
А як зробити кібер... Ну, я впевнений, що він сто років проживе.
Угу.
Якщо світ проживе сто років, <laughs> це, ну це вже окреме питання.
Ну це вже при позитиві. Да-да-да.
Да, і в цьому сенсі, тому що, ну, є комп'ютери. Звичайно, що комп'ютерна зараз сфера, ну, розвивається. Ну, очевидно, що далі у всіх будуть комп'ютери, це, ну, постійно. А, а якщо є комп'ютер, там знайдеться і гра.
<laughs> Ясно.
<laughs> А якщо є гра, то є змагання.
То.
От і все.